Привіт-привіт! І сьогодні в цьому домі я буду обустраювати свою кімнату. Так, ходімо, зараз закриємо тут двері. Ідемо на другий поверх. Ось це моя кімната. А, ні, ось це. Так, перше, що я роблю, це, звісно ж, я беру телефон та пропси. Так, все, ми спочатку давайте обустроїмо кровать тут. Трішки додамо чогось яркого. Ось так от і ось так от. Так виглядає дуже красиво, мені таке подобається. Так, тут е, поставимо такі е, свічі. Вони теж будуть красиво дивитися тут. І ще поставимо, напевно, м- дзеркало, напевно. Зараз його і не ось. Дзеркало. Сюди його ставимо. І розчіску. Так. А з другої сторони такий більш сонний поставимо такий ночник та рози. Ну, все так. У нас в цілому красиво тут. Тепер давайте в ванну підемо. У нас тут є такий уголок. Тут ми, я часто обустраюю так. Зараз я вам все покажу. Так, беремо ось такий телефон. Тут у мене часто такий фон, скажімо так. Тут я зараз беру е, зараз. Ось це і беремо ось цю таку гірлянду. Вона дуже красиво і буде часто вам так, потрібно. Так, що ось. Все кіно дуже красиво дивиться. Ось так от. Так, ну тут ще можна поставити, напевно. Ну, не знаю. Ось так іноді можна ставити. Так, непогано. Постаралася поставити його якось ровно, ну, ось так от в мене вийшло. Ну, непогано. І ось так от я тут часто обустрою е, тут таке. Зараз я серденько оберу тут. Е, да. Як завжди. Добре. Так. Ну, ванну я за... зазвичай не прям так сильно обустраюю. Я тут ставлю тільки. Ну, не знаю, тут, мені кажеться, підійде їй щось з подарунків, типа. Ось, ну, да, гірлянду теж. Знаєш, я її случайно поставила, но нічого все одно тут іде. І ось так от, ну, в цілому красиво буде. Ось так от якось. Ось так от я е, обстроїла свою кімнату. Ну і всім па-па.